Унікальна рація на озброєнні української армії. Радіоелектронна система «Хімера». Її неможливо підслухати і складно заглушити. Михайло Манилюк розповість детальніше про розробку, яка довела свою ефективність у зоні бойових дій.
У цій кімнаті кілька чоловіків працюють над створенням засобу радіоелектронного зв'язку. Прилад нагадує старенький мобільний телефон.
Це тактична система зв'язку, в рамках якої якби основним продуктом є тактична радіостанція, буквально ручна радіостанція, основною функцією якої є передача голосу. Це рація, але спеціально створена для використання на лінії фронту ефективно і захищено.
Розробники знають, усі підрозділи Сил оборони мають бути на постійному зв'язку з командуванням під час операцій. Ця рація відносно дешева та легка у використанні.
У нас всього є три кнопки. Одна велика кнопка, у неї один функціонал, це те, що називається пі ті ті, Press to Talk. Нажимаєш – говориш, не говориш – віджимаєш. Це одна її задача, і багато користувачам, великій кількості користувачів дають її просто от в руки, кажеш, от кнопка, більше нічого не чіпай. Є комбінацію клавіш, можливо переключити, переключитись між групами, загальною групою, групою, наприклад, саперів, командирів тощо.
Керувати радіостанцією можна навіть через спеціальний застосунок у телефоні.
Наша задача була зробити е, пристрій, який буде, з однієї сторони, дуже потужним і таким, що нами користуються ребята з ГУР, з ес ес о, з най-, такі, з дуже, з дуже нішевими складними задачами, і іноді замість е, набагато, набагато дорожчої е, техніки е, західних виробників.
Радіус дії «Хімери» близько двох кілометрів, але його можна і збільшити.
Завдяки того, що у нас є вбудований функціонал меш, тобто кожна радіостанція автоматично виступає ретранслятором, і вона робить, і це відбувається не тільки там через одну ретрансляцію, а декілька ретрансляцій в ряд. Тобто це два кілометри можна помножити і іноді дві крайні точки, між якими просто є декілька інших радіостанцій, можуть бути на відстані там вісім-десять кілометрів.
Цілком таємно ще одна важлива функція «Хімери». Ворог постійно намагається вийти на частоти і заволодіти секретною інформацією, але ця рація стійка до будь-яких радіоелектронних атак.
Ми маємо більше шістдесяти п'яти версій прошивок, тобто в середньому можна порахувати раз там приблизно на два тижні. Звичайно, зараз вже менше міняємо, але на початку це було постійно по декілька разів на тиждень були якісь зміни. І, да, і ми зараз вже на шостій версії нашого заліза і ну, скоро будуть вже наступні. Тобто ми дуже швидко ростемо, розвиваємося якраз на основі цього постійного фідбеку.
Деталі для «Хімери» здебільшого вітчизняного виробництва, лише деякі з-за кордону.
Звичайно, що там чіпи купуються за кордоном, але важливо, ми не працюємо на основі якоїсь існуючої платформи. Наскільки можна йти глибоко вниз і працювати з найбазовішим залізом, ми це робимо. І розробка, ми пишемо прям прошивку на ті чіпи, тобто і зборка, лиття, пайка робиться в Україні.
Виробники штампують тисячу таких засобів зв'язку на місяць і одразу передають на фронт.
І ми готові до того, щоб ду- в досить реалістичні строки, ми говоримо там менше року, вирости до там десяти-двадцяти тисяч радіостанцій в місяць.
Хімера нашим захисникам сподобалася. Виробники також задоволені, бо вже мають контракт на постачання тактичних радіостанцій до США. У планах команди розширювати виробництво, поліпшувати функції хімери, а можливо й працювати над новим, ще кращим засобом зв'язку для українського війська. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.